У 1993 році можна було стати модною людиною, якщо мати лише одну модну річ у своєму гардеробі. Наприклад, джинси або шкіряну куртку, спортивний костюм Adidas або брюки слакси. Модний одяг не можна купити в магазині, бо його просто там немає. Немає не тільки одягу, а ще й тканин. Навички і вміння жінок щодо шиття, плетіння, в'язання також ускладнені. Ті, хто прагнули створювати одяг, стикалися з труднощами, де купити тканину, фурнітуру, аксесуари. Люди часто перефарбовували в чорний колір морально застарілі речі, начебто вони ставали трохи кращими. А у чоловіків з'явився символ достатку – малиновий піджак. Вважається, що перші малинові піджаки продемонстрували у 1992 році модельєри Версаче на тижні високої моди в Парижі. Підприємці, що бували за кордоном, а також кримінальні елементи, завезли модну звичку і в Україну. У жінок міні-спідниці стають ультраміні. Макіяж і зачіски, як і раніше, яскраві, з відзнакою «забагато».
Ми ще можемо пригадувати начісані чолки наших мам. А все ж таки вона естетика 80-х, 90-х залишається, але в кінці я ще особисто пам'ятаю подруги моєї мами, вони всі були з такими начесаними чолками, начебто забагато лаку, да, коли чолка отак, як Вірка Сердючка показувала цей свій стендап. Якщо початок 90-х там ще були густі брови, то тут вже починається оце вищіпування брів. Багато оцих пір'їв, багато таких волохатих заколок, які були дуже штучні.